Ну і що ми награвали, щоб віддати супернику?
Це зупинка, далі!
Спокійно, спокійно.
Добре. От зараз чудо, що це ти.
Можна не бити м'яч. Артем, вище грай при атаці. Ти маєш починати всі атаки, Тьом.
Грай!
Давайте починати. По м'ячу кидати, а Андрій закопав.
Догравай!
Граємо, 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 граємо. Граємо. А чому ти гравець б'є, Артем?
Готовий удар.
Ти вище грай! Ну не дивіться футбол, пацани! Тут він, мені зараз от організатор зробить знову салат. Що ви Який покушаємо? У нього слідуюча гра. Яке? У нього зараз гра. Яке покушаємо?
Іди, іди в план!
Та яка перерва?
Грай! Грай!
Это горбыль. Это не горбыль, он камера просто что снимает.
Догравай, Кирил, дай тобі корпус.
Сказал бы.
О, красава, красава.
Идем покушаем. Да, чудака играет, идем покушаем.
Зараз перша зупинка і без зупинки. Мирослав, він аут туди не піде.
Це ти, Марат, що ззаді?
Ближче, Мирослав! Саня! Саня!
Бей!
Саня, ти цей м'яч маєш вийти, взяти в руку без боротьби!
Не пропускати ні один м'яч! Швидше назад!
Не стоїте! Саня!
Рибицький, тут швидше все треба робити.
Раз можна. Пробуй.
А куди ти виходиш?
Паша, за спину, Паша! Набирай сразу!
Аут! Тьом, кидай быстріше, через такого робиш.
Пошел, сразу набирай!
Еще телек. Телек, сзади. Сзади.
Все, Саня, добре. Що зараз?
Ставте свої поки розверне.
Порожні ворота.
Ситник центральний.
Давай, давай, Саня, вперед. Іди, Кирил. Давай, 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 Саня.
Да, да, молодцы!
Геть! Білая. Ти бач, він авторитетом давить.
Хорош, хорош, Андрюх, хорош, хорош.
Починає атаку,
Паша, не
Один Стас.
Артем. Вище грай.
виключати!
Ти зараз нападаючий, Корженко.
Іди.
Ну у нас немає продовжень. От, починай.
Ставимо м'яч, не треба позаду стрибати.
О, за спиною ти навіть не дивишся, ти йдеш на прогулочку. На, зараз він тобі дасть. Чому ти перед м'ячем не стаєш? Що, пацани, я, я взагалі вам нічого не буду. Як хочете, отак і грайте. Надоїло вам. Нападаючий сюди ставлю.
Все по своим игрокам, корпус назад.
Давай, і Тьома правий защитник, ти левий. Чи давай, Тьома левий, а ти правий, Іванов.
Став! Став, залиш! На Кирила!
Хорош.
Е, обережно, ти що, маленький, іди сюди. Виходь.
Ну як так? Не кидайся вже. Так, твій м'яч.
Хорош. Семка красава.
Добре. Став м'яч швидше! Швидше!
Семен, Гало до мене. Ситник центральний.
Де Мирослав, де Ярик?
Та ти Тьомі, він починає атаку.
Один. Грай, грай! Просто ширше. Та ти в центр!
Артем, ти не виконуєш завдання, вище пас.
Ярик, ти можеш віддати передачу? Ногу став!
Спокійно, ширина максимальна.
Це не треба воротаря!
Та вперед працюй, немає нікого, Андрій. Та смисл назад без передачі, що нам атаку треба починати.
Ярик один.
Сидів тридцять хвилин, шнурки не зав'язав.
Ярик був один, сховався за суперника.
Алло.
Не програвай! Один! Все, все! Ярик, ти стояв один, побіг супернику за спину. Ти стояв вільний. Кирилу низом. Можна, можна, вперед!
Ти м'ячем не чекаєш. Ти не може нападаючий на прямих ногах грати. Рота закрий, говорю, ти на місці стоїш. Спокійно, спокійно. І ще, ширше. З розворотом, раз, два. Ти неправильно приймаєш м'яч.
Играем, играем, играем. Мяч в игре, играть.
Да, Ситник. Играем, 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 играем!
Грай! Іди вперед!
Вище піджимай! О!
Передача! Дай м'яч.
Артем, ти втомився чи ні? Підіграй давай!
Мирослав, що ти його не атакуєш? Що ти йому даєш думати?
Вище грай!
Стоїть м'яч.
Все спокійно.
Стоїть, стоїть.
Відкрийся, Тимур, відкрийся ширину.
Можна починати без
Назад вище!
Тимур.
А не треба вдвох, син!
Іди! Тимур! Тимур! Тобі віддали передачу, ти був вільний! Тебе два гравця прибігло на крило, поки ти спав! Дай м'яч! Толя один, Мирослав один, швидше!
Іди вперед, забігай! Кому йому дай?
Дограємо, дограємо.
Спокійно, ти один!
Таку передачу можна в жопу.
Спокійно, ти один! Грай!
Обережно.
Толя один! Один, Толя!
Забігай, кажу! Семен, давай, Коженко в напад. Не Давид, прибіг. Блядь, він ми в дальній ногою вчимося тримати, він бере ближню, збігає, все назад.
Мирослав, скільки ти будеш передачу назад віддавати?
Боря! Боря!
Грай! Один, один!
Боря!
Спокійно, спокійно!
Уберите там детей играют на поле, посмотрите.
Не жди, йди вперед, я тебе прошу.
Куди до штанги, Кирил?
Мальчик, вибігай! Він зліва, ти справа, ти всередину. Швидше, ліворуч, швидше. Ти справа. Нападаючи, зміна! Одної атаки мало за десять хвилин, розумієте? Просто тут команда. Треба закрити на
Мирослав, справа! Грай! Грай! І не удар! За ним сам, Тимур, ти його не контролюєш. Кирил, це твій гравець! Над м'ячем. Кирил, гравець! Таня, Саня, гравець один! Ви не бачите його чи що? Ось гравець, Ярик! Грай, грай, Саня! Саня, ти маєш накрити його, Саня!
Давайте, наполягайте по берегу!
Стас. Спокійно! Спокійно! Ярик! Ого! Іди!
Я раніше.
Виходь, чого ти опускаєш?
Саня, бо треба раніше.
Вийшов дивитись. Ближче гравці, Семен. Де твій гравець, подивись? Вище, Ілля грає, страхуй.
Сразу, сразу.
Ти сідай, відпочивай, більше не виходь сюди.
Вставай, вставай, вставай.
Кирил!
Стоїть м'яч.
Все, все, це не встиг.
Кирил до штанги, Кирил!
Да, не тримай, хай там буде, не тримай, хай стоїть.
Силовим, Стас, не підсікай, силовим ударом.
Розіграш. А ти втікай далі. Відтяни його від воротаря, що ти дивишся.
Праву ногу.
Рибицький, грати треба, швидкість вмикай.
Стас, він кидає, ти займи центр, ближче до нього.
Артем, он твій гравець, швидше гра. Йди в нього, піджимайся, помилить.
Доганяй! Доганяй! Спокійно, Теодор, спокійно.
Ви пас можете мислити, можете?
Добре, ще раз. Іди. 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 Дальня! Мирослав!
Іди, Сумилюк, відпочивай. Ковальчук, виходь. Іди, відпочивай. Катастрофа ходяча.
Все, все.
Я
Що ще надо?
Лучше йди від
Ярик, проси м'яч, він туди не докине.
Можна, можна. Ти можеш бігом біжати? Спокійно.
Все, все. Права нога. Не кидайся.
Можеш бистріше відразу! Що ти відразу?
Кирил рукою! Кирил рукою! Грай, грай, грай!
Ось до мене мисли. Давай.
Грай!
Що ти ззаді? Мені треба, щоб ти атаки. Зав'яжи шнурки, приведи себе в порядок. Треба атаки створювати, ми закрилися, ззаді стоїмо.
Ти дай.
Все! Кожен з гравцем! Тимур, ось твій!
Ну обостряй зразу, Артем. Ще один переляканий, блядь. двісті двадцять.
Де, де? Саня, дальня, Саня!
Тут стань, буде розігрувати. Марат, ти з ким граєш? Он Кало гравець. Як? Чого ти не зіграєш? Чого він б'є?
Грай!
Вище уходь, не треба тут розігрувати. Відпочивай, Святослав.
Це не твій гравець!
Рибицький, йди до мене. Право, давай.
Мирослав, сюди!
Тише, нажимай.
Давай, закидай.
Прилетить.
Іди, все, атакуємо!
Починай.
Відбори де?
Павло, вперед, уводь.
За спиною гравець, так, все нормально.
Саня, Саня, твій в руки! Саня, в руки! Добре.
Давай, нормально все? Начинай.
Штрафний, штрафний, став!
М'ячик ложи, ложи м'яч.
Став штрафний! Проси, Кирил!
Нормально все? Так, нормально?
Ти, я не граю, Ярик! Захищ...
Павло, йди до мене. Після атаки грай.
Захищайся! Все, ворота!
Можете піджати їх швидше.
Здорово!
Грай!
Просто це краще, ніж забити.
Один, Стас!
Кожен так зможе забити.
Іди! Троє! Троє!
Біжи!
Грай, грай! Пані гравець, Кирил!
Ну куди ви відкриваєтесь?
Грай!
Ну м'яч просіть. Назад.
Назад!
Артем, бери м'яч.
Один! Саша перед м'ячем! Саша!
А чого ти назад? Та нам гол треба забити.
Ярик! Ярик, ти де Саша? Ярик! Стас, тут гравці! Чекайте, м'яч, м'яч!
Марсенко.
Грай, грай!
Ховайся від м'яча, ховай.
Грай, грай! Прокинь, прокинь! Іди, іди! Добре, добре, Стас!
Иди сюда через ногу.
Стас, до м'яча, Стас!
Право виходить. Последний шанс. Перед м'ячем став. Ну що ти так?
Стоїть м'яч. Трошки туди до бокової лінії трошки.
Та зачем? Уйди від гравцей.
Я бачу, я бачу.
Швидше.
Твоя лінія, каже арбітр.
Трошки до бокової лінії м'ячик забирай до себе.
Назад.
Да, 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 да. Все, стоїть м'яч.
Ілля, уважно.
Ярик, твій м'яч, Ярик!
Дайте м'яч ігровий, пацани.
Голосом скажи.
М'яч ігровий, дайте нормально.
Короче, ви виграти не хочете, я так понимаю. Берзов, готуйся. Що ти там ждеш?
Назар, назад стань.
Хлопці, будь ласка, я вас прошу дуже, не заважайте м'ячем, не треба тут гратися.
Подошел.
Біжи, Сит. Да, тікай від нього. А зачем ти зупиняєшся? Біжи далі. Ти обігнав його на півкорпуса, біжи далі.
Грай! Дальня. Один! Кажу один! Куди ти його під удар кидаєш?
Ти був, ти був, ти був.
Один в один! Іди, бори!
Марат, ти бачиш, стоїш дивишся, підходь до нього ще раз.
Двоє є, Калик! Рішення приймай!
Не давай м'яч грати.
Ну подиви пустоти дія!
Кидай аут. Лося, вуще, мислить, проси м'яч.
Ближче до гравців!
Да, ще.
Один!
Ну чую, чую в тебе тіло. Опорна нога біля м'яча і поки ти повз нього, він забиває. Так, давай безу. Ситник, йди сюди. Семен середину справа. Сав, Сав, їдь додому. От їдь додому просто. Таким відношенням не треба так.
Так, так.
Три пацани всіх туди і на розминку.
Ось! Грай! Ярик, спиш! Грай!
Да, правильно допрацював назад.
Добре, добре, кутовий!
Ну не можна так боротьбу програвати.
Розігруй!
Лізь!
Дай Тьомі в зону. Тьомі в зону.
Саня ногою!
Це довго, треба в один дотик там це робити.
Саня! Добре.
Треба це робити в один дотик, а не в два. Сам не думаєш, то хоча б слухай.
Тимур всій центрі гравець.
Ноги не відривай, тато.
Кидаємо, кидаємо. Кирил, швидше.
Жаби поїли?
Ярик, відписуйся.
Ні. Хорошо.
Один. Вище центр. Все. Передача. Передача.
Грай, Джо!
Один.
Веслий, да чого ти так граєш вниз? Вище уйди!
Грай! Даня!
Грай, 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 передачу! Здорово!
Нічого, нічого. Грай.
Вище, отак грай! Два захисника вище!
От, Даня, корпус.
Вибивай! Зачем? Ну зачем? Он его не догонял!
Кажу, Саня, ти нарушаєш правила. Кирилл, кажу, сам віддає під зброс.
На м'яч,
Ви граєте самі проти себе. Штрафний чи пенальті? Точно. Воротар просто вибив м'яч від воріт. Закінчилось пенальті в наші ворота. Бо ніхто цей м'яч не зіграв перший, поки він летів. Дали стукнути і порушити правила. Давай, добивання готуйтесь! Брейн зараз відіб'є! Добивання! Грай, Кирил. Даня!
Обережно!
Ось так, так.
Обережно!
От і все, молодець. Давай, давай, вставай! Розігруй!
Да, вибачте, молодець.
Стас один, Стас! Да, де... А. Центр, хто? Ярик?
Кирило, сели, сказал.
Іди!
М'яч вниз! Та м'яч вниз!
Грай! Один, один!
Жовті аут.
Назар, м'яч вниз!
Кирил, іди до мене! Все, воротар! Пішли вперед!
Голосом! Зачем воду? Вниз м'яч! Вниз, вниз!
Ну він прокидує і біжить! То Люля, ти граєш зліва в захисті, ти де? Чому він звідси б'є? Розіграш! Гравця!
Саня, твій м'яч, Саня. Не кидайся.
Ну хау!
Добре. Грай! Саня, грай!
Мисник, нельзя давати йому виходити.
Далеко. Нам же важко забити з двох метрів.
Стой, не кидай, не кидай, не кидай, хау, хау, стой.
Ярик, іди відпочинь. До гравця.
Лінія, чекай! Грай, грай.
Грай!
Тебе лінія є.
Все, все, спокійно!
Можна, можна в руки брати.
Можна в руки! Можна!
Систему проверяй.
Один! Не кидайся, не кидайся! Стій!
Скотина,
Іди вперед!
Пускайся, пас. Ширина! Мисник, трикутник середині. На м'яч.
Грай! Грай!
Не дай бити, ну дивилися, мисник.
Один! Рядом! Та швидше!
Зразу в нього.
Грай, грай! Грай, Тулюля!
Сенка, скати, пожалуйста.
Один, ти один! Біля тебе передача. Ти один! Куди ти його виштовхуєш, той м'яч? Стас один. Спокійно, зупини!
Павлік, не в жовту!
Все, лови, лови! Нападник, Саня вище!
Міра всі, мисник залишив.
Два.
Кидай, Іване, паузу. Сам пройде.
Я буду этим разминаться.
Спокійно, спокійно, не бити, розігруй.
Добре, все, наш м'яч.
Ну я кажу не бити, всередині гравець, ти не б'єш ворота.
Тимур! Замість Стаса. Стас, іди в центр! Ти справа. Петро, справа!
Починай, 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 починай.
Стас один.
От игрока отойди! Играем, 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 мяч в игре.
Грай! Грай!
Доля, в тебе гравець, все, наш м'яч.
Стань граєш. Сними кепку.
Один! Стас! Іди!
Оп, за голову. Да, молодець.
Бери, бери м'яч.